До міжнародного форуму шкільного підприємництва у Кишиневі готуються учні Вінницького ліцею №2. З України на цьому конгресі свої підприємництва представлятимуть 5 ліцеїв. Вінницьке презентуватиме свої ініціативи, сувенірну продукцію та ділитимуться досвідом з європейськими школярами.
Марія Шпак разом з подругою уже досить вправно працюють з вишивальною машинкою, за допомогою якої на тканині вимальовують візерунки будь-якої складності. Це обладнання Вінницький ліцей №2 придбав за грантові кошти з міжнародного проєкту розвитку шкільного підприємництва.
Легко вишивати, тому що ти просто <laughs> на це дивишся. Але підготуватись трохи займає часу і трохи важкувато для мене це робити. Ось ми два шопери для ярмарки вишили і плануємо ще пробувати на футболках вишивати.
Соціальне шкільне підприємництво у ліцеї започаткували кілька місяців тому. Один із напрямків роботи – це переробка пластику та друк на 3D-машинці, брелків та іграшок. Євген Баранов найкраще з усіх школярів поладнав з 3D-друком. Чимало його виробів поїдуть на міжнародний форум зі шкільного підприємництва.
Починали з маленьких брелків, а зараз вже можемо друкувати вже більше моделі, подвижні моделі. Вони друкуються з однією частиною, тобто не збираються з багатьох. І ми думаємо, що будемо робити ще більші закази.
Уже наступного тижня учні ліцею будуть ділитись своїм підприємницьким досвідом та презентувати свої напрацювання на міжнародному форумі в Кишиневі. Вінницький ліцей №2 ще з 5 навчальними закладами пройшли всеукраїнський відбір серед 140 ліцеїв країни, аби поїхати на конгрес.
У нас буде представлена ядка нашого СШП, де ми можемо показати продукцію свою, яку ми вже виготовляємо. Крім того, учениця 10 класу буде брати участь в студентській панелі, де розповідатиме про свою діяльність в соціальному шкільному підприємстві.
Діти, які беруть участь, вони, по-перше, вирізняються від інших дітей, тому що вони вже мають професійну спрямованість. Вони починають розуміти завдяки дорослим, це вчителям і менторам, як працює бізнес.
Соціальне шкільне підприємництво для ліцею стало й прибутковим. Від бізнесу уже надійшли замовлення на виготовлення підставок, блокнотів і ручок.
Плануємо отримати замовлення від великого бізнесу. І наразі ми маємо вже два замовлення від готелів. Ми гравіювали їм підставки під гаряче.
Загалом у Вінницькій громаді на базі навчальних закладів працює 5 соціальних шкільних підприємництв. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».